Перше відчуття, яке в мене виникло, коли я дізналась про свій діагноз, це не було страху. Перше враження було спокійне, тому що я не розуміла, що буде зі мною відбуватись, скільки це буде тривати і взагалі, що будуть зі мною робити. Перший, хто дізнався про мою хворобу, це мій чоловік, так як він був зі мною, коли мене ще оглядали, обстежували, брали аналізи. І коли прийшов результат, то я вранці сказала йому. Я хер знает, я десь похожа на сдающего человека. Не, ну я тоже плачу иногда, когда мне там сказали, что я родить не зможу, что мне вырежут яичники.
Цей. Но
Но потом сказали, что мне ГУСа пятый, и поэтому все нормально, я не сдаюсь. Я не сдаюсь, и вы не сдавайтесь. <laughs> В нашем теле есть этот, эритроциты, по-моему, за активность отвечают.
ну давай. Мгм.
Норма триста, у меня свыше трёхсот.
Давай.
Що допомагає мені боротися і не здаватись, це, напевно, те, що в мене є близькі, в мене є дитина, в мене є коханий чоловік, і як вони будуть без мене? Без мене вони ніяк, вони ж не справляться без мене. <laughs> Тому я борюсь за життя. Я, я океан хочу, я хочу в Бразилію полететь. Я ж сама не полечу туди. Кайфую і борюсь. Я не припиняю жити. Просто інколи мені доводиться життя трошки ставити на паузу, приділяти увагу лікуванню, а потім далі жити. За зміну зовнішності я не переймалась, тому що я знаю, що в мене гарненький овал черепа, ви можете це помітити, і мені гарно в будь-якому стані. Просто не дуже хотілося б взимку мерзнути, а так все добре. Я подбала про холодні зими, придбала собі ось таку чудову панамку, у якій є таке розкішне волосся, тому мерзнути не буду. Що першим я зроблю, коли вилікуюсь? Та що буде по плану, те й буду робити, тому що я і зараз не перестаю робити всі ті речі, які робила до хвороби. Моя квартира знаходиться біля гостиниці. От мысли посетили, чесно. Ну серйозно, у меня ремонт стоит, я тут вы шо? Мне подарка до следующего года не видать. Муж мой любимый. Та зашел, та не зашел, зашел. Перейматись мені не можна, тому я не переймаюсь ні за що.